Сьогоднішній ітог. Риба не хоче клювати. Ні, покльовок. Ой, покльовок сорок було, але якісь бички, якась фігня ловилась. Кроме риби. Так, друзі, по прикормці. А, як вона пахне. Варив. Як робив прикормку? Горох половинками, перловка, пшоно. Ну, то все так на глаз засипав, пів кастрюльки засипав, на два пальця більше води залив. Варимо пшоно, до, доводимо до готовності пшона і виключаю. Воно там трошки ще постоїть, там набухло. Промиваю під проточною водою горох. Для маси і перловка теж. Він не роздавлюється. Просто для маси. Ще раз повторюю, не роздавлюється. Це тільки для маси. Основна в прикормці робота йде від пшена. Пшено готовим до повної готовності. Потім засипав суміш, як же вона називається? Базова суміш короб називається. Флагман. Вонюча, як не знаю що, як риглі якісь. Чесно кажу, вонюча, що ужас. Але теж для суміші. Добавляю туди ще, добавив сюди пів пакета чорної плитки від фанатика і карась фанатик з активатором якимсь. І налив сюди ще атрактанта, горох і часник, і міласи. Міласа, часник і горох. Це все розбавив, запах тут тільки міласи і того гороха, який от якщо атрактант додає, то, то такий запах остається. Ловим на хробака і на опариш. Ще є пінопластик. Зараз, якщо буду перекидувати, то перезакину той крокодиль на дальню відстань і повішу туди довші поводки. Поводок довше повішу і туди пінопластик з опариком. Може, біла рибка буде прокльовувати. Бо карасик не хоче. Ну тут як затишно, гарно сьогодні. Супер. Усім бадьорого ранку. Приїхав на Дніпро половити рибку. Ну, ціль була карасик. Постояв вон там, бачите, де в червоному стоять там. Ззаді мене, позаду мене. Тільки ще трошки далі. Далі там карасик прокльовує. Але сьогодні я там постояв до восьми ранку. Зараз вісім двадцять, перебрався трошки далі, де поменше людей. Бо основна маса вся ось там. І туди там мільйон людей.
Перебрався на таке більш пусте місце. Так розумію, що тут погано ловиться рибка, але коли по березі йшов, побачив таку штуку трошки, якщо назад здати. Збоку тут є шелуха від карася, від красивого карасика. І так само є на березі шелуха. Значить, він покльовується. Це перший знак, по якому ловити, де на березі ловлять рибу, якщо це не браконьєри. І вона тут ловиться. Тому вирішив перейти на, такі, на таку місцинку. Другий ракурс візьму, така набережна. Отак от мене. Два моїх крокодили на карасиках. Прекрасно, просто прекрасно. О, друзі прилетіли. Давай на прикормочку. три, два, один і в відро. Аля оп. Ану, циркові чи не циркові? Ні, не циркові. Добре, друзі полетіли. Така п'ятихвилинка. Там, де карасика ловив, зловив одну таку плотвичку. Були ще декілька покльовок, але не карасиних. Перейшов сюди. Зараз один буде на короткій дистанції, другий через хвилин п'ять-десять перекину на більш дальню дистанцію. У мене там дві кліпси. Одна кліпса двадцять п'ять обертів, інша трошки більше. Покльовочка. Такий монстр. Поймав підлящика, з дорожку викинув. Але ці покльовки одноразові. Вже штук десять було. Один раз клює і зразу затихає. Якась мілка риба. А, бачите? Або там якийсь бичок вже сидить. Бо я вже так ловив. Сидів, і зараз воно дергало, дергало, достав там бичок сидить. Або там якась біла риба маленька прокльовує.
А це вже так. Як нема. Оце кілограмчик. Аж руки трусяться, все труситься. Круто. Круто. Яка гостирка. Та що? От такого кабанира. Ще одного зловив. Плюс один в садку. Лайкос. О, покльовочку давай що. Ну, і такий теж піде. Ладошечка, не зняв покльовочку, ну, піде. Оце покльовочки, які я починаю знімати, це просто жах. Але мені щось покльовує. Щось поки не покльовує. Ось така рибка. Відправляється. Плавання. Калюточка пішла. Попльовує. Чаєш. Такий файний карасик. Три штучки на одному житті. Вот он. Итак, момент истины.
Сережа.